На цьому занятті ми з вами розв'яжемо задачу номер 169. На рисунку кут 1 дорівнює куту 2. Запишемо: кут 1 дорівнює куту 2, а кут 4 дорівнює куту 3. Кут 4 дорівнює куту 3. Також ми знаємо, що відрізок АБ дорівнює 8 см. Запишемо: АБ дорівнює 8 см. А, Б, С дорівнює 6 см. 6 см. Б, С дорівнює 6 см. Необхідно знайти сторони АД і СД трикутника АДЦ. АД та СД трикутника АДЦ. Так, дивіться. Якщо ми доведемо, що в нас два трикутнички АДЦ та АБЦ рівні, то тоді і відповідні сторони в цих трикутничках будуть рівні. Що значить відповідні сторони? Це значить, якщо ми накладемо трикутничок АБЦ на трикутник АДЦ, і ці трикутнички рівні, то сторона, яка буде збігатися зі стороною АБ, відповідна сторона стороні АБ, буде сторона ДЦ. А відповідна сторона стороні БЦ буде сторона АД. А отже, ДЦ на відповідь, ми вже знаємо відповідь, буде рівна 8 см, а сторона АД буде рівна 6 см. Але для цього ми повинні довести, що ці два трикутнички рівні. Отже, давайте розглянемо, запишемо, розглянемо трикутник АБЦ та трикутник АДЦ. Трикутник АДЦ. Що ми вже бачимо? У цих двох трикутничків є одна спільна сторона. Ось вона, я її наведу рожевим. Сторона АС у нас спільна, а отже рівна. У нас вже є одна сторона. АС спільна. Так. Далі. У нас тут багато кутів. А отже, ми можемо використати другу ознаку. Так? Що нам каже друга ознака? Друга ознака нам каже, що два трикутнички будуть рівними, якщо вони мають одну однакову сторону та два однакові кути, які прилеглі до цієї сторони. Що значить слово «прилеглі»? Прилеглі означає, що ці два кути мають бути приклеєні, торкатися цієї сторони. Давайте позначимо. Ось у нас кут 2, який торкається цієї сторони АС, та кут 1, який торкається цієї сторони АС. Ці два кути рівні. Запишемо. Кут 1 дорівнює куту 2. Ось у нас уже є один кут, два кути, які рівні, так, і які торкаються цієї сторони, прилеглі до цієї сторони. Так, але цього недостатньо. Кожного разу нам потрібно знайти три елементи. Сторона та два кути, або дві сторони, один кут, або три сторони. Кожного разу три елементи. У нас уже є два елементи. Так, знайдемо третій елемент. Нам тут не хватає ще одного кута. Дивіться, кут 4, він також буде приліплений до сторони АС. Так? Цей кут рівний іншому куту 3. Отже, дивіться, ми знайшли, запишемо, кут 4 дорівнює куту 3. Ми знайшли, що у цих трикутничках є одна рівна сторона, вона спільна, та два кути рівні, які прилеглі до цієї сторони. А отже, за другою ознакою рівності трикутників Рівності трикутників, так, трикутник АБЦ буде дорівнювати трикутнику АДЦ. Так, якщо в нас тепер ці два трикутники рівні, то відповідні сторони у цих трикутничків мають бути рівними. Подивимось, які ж у нас відповідні сторони. Для цього провернемо цей трикутник АБЦ таким чином, щоб він співпав з трикутником АДЦ. Щоб жовтий кут співпав з кутом 1, а синій кут співпав з кутом А, вершинка А співпала з вершинкою С. Сині до синіх, жовті до жовтих. Провертаємо. Дивіться, коли ми провернемо таким чином, то ми побачимо, що сторона БЦ співпаде зі стороною АД. А отже, сторона АД відповідна стороні БЦ. АД буде дорівнювати БЦ та буде дорівнювати 6 сантиметрів. А сторона АБ буде дорівнювати стороні ДЦ. А ДЦ буде дорівнювати АБ та буде дорівнювати 8 сантиметрів. Так? Ми знайшли, що АД дорівнює 6 см, ДЦ дорівнює 8 см, так як трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АЦД. І ці сторони у нас відповідні. Запишіть відповідь. АД дорівнює 6 см, а ДЦ дорівнює 8 см.